Муніципальної поліції. Це в першу чергу є закон України про самоврядування в Україні. Далі, таким основополагаючим, це Адміністративний кодекс України і закони України про рекламу, про відходи, про охорону навколишнього середовища, про благоустрій в населених пунктах, ну і відповідно рішення сесії і виконкому нашого. Після створення муніципальної поліції виконкомом Тернопільської міської ради в наш підрозділ було делеговано згідно статті двісті п'ятдесят п'ятої Адмінкодексу України право складати протоколи про адміністративні правопорушення в сфері будівництва, поводження з відходами, галузі житлових прав громадян, в сфері благоустрою, в сфері торгівлі і надання послуг, охорони громадського порядку, захисту встановленого порядку управління. Це не всі статті, звісно, адміністративного кодексу, от, але ці, саме ці е, статті, під які попадають правопорушення, якими ми займаємося. Встановлений штат управління шістнадцять чоловік. В структуру управління входа, входить два підрозділи. Це відділ по виявленню правопорушень дванадцять чоловік, його начальник, він же мій заступник. І сектор по взаємодії три чоловіки. Вперше в Україні наш підрозділ включений в штат міської ради.